Наволочки декоративні від бренду Amazon, де ціна за одиничку буде лише сімдесят гривень. В нас в лоті представлені абсолютно різноманітні кольори: білі, пастельні, коричневі. Загалом дуже крутий варіант. Є також яскраві та з якимись принтаціями. Загально буде представлено двадцять п'ять позицій, тисяча сімсот п'ятдесят гривень ціна за увесь лот. Дивимось, неймовірно гарний колір, розміри також будуть різні. шістдесят на шістдесят, сорок на сорок, п'ятдесят на п'ятдесят, тридцять на п'ятдесят, до прикладу, як ось цей варіант. Показую далі. Є пастельні, бежеві відтінки, ось такого плану, якісна фурнітура, деякі йдуть в упакуванні, деякі без упакування, всі відтінки рожевого, як можете бачити. Загалом дуже крута пропозиція, тим паче ваші клієнти точно знайдуть те, що буде до вподоби їм та підійде під їх інтер'єр. Ось такі з пальмами. Далі неймовірно гарний ось такий білий колір. Ось так вони виглядають. Такі фактурні, неймовірно гарно мають вигляд. Показую далі, що в нас буде представлено. Нагадаю, одна позиція вартує лише сімдесят гривень. Ось такий пастельний, дуже приємний колір. Звертайтесь до нашого відділу продажу, всі контакти для замовлення будуть під цим відео.